Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку на букву Й. Послухайте. Їжак та їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. А допоможе нам в цьому їжачок. Спочатку ми будемо вимовляти спокійно, не спіша. Слідкуймо за їжачком. Їжак та їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. А тепер трошки швидше. Їжак та їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. А тепер дуже швидко. Їжак та їжаченя їздять по гриби щодня, їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло, а нашому їжачку дуже сподобалось. До побачення!